Друзі, вітаю у кварталі. Це наш щорічний дайджест, тому вже сміливо можемо підводити підсумки. Нам дійсно є що розказати і чим пишатися, адже весь рік ми плідно працювали і будували. Насамперед я вдячний кожному, хто довіряє і підтримує нас. Ви надихаєте нас на нові звершення. На початку року всі наші секції двадцять дріб десять були на стадії будівництва другого-третього поверху. Ви бачите, що всі ми їх успішно добудували. п'ятнадцятого жовтня розпочали процес видачі ключів. Зараз вже подано воду, каналізацію та електроенергію. Наразі активно штурмуємо процес газопідключення, щоб встигнути пустити газ до нового року. Вода і каналізація також вже в наших будинках. Ви бачите, що ми доробили дах великого критого паркінгу, який у нас два в одному. Це і дах паркінгу, і красивий двір. Цілий парк для наших мешканців – справжній витвір мистецтва. Тут же висаджено багато дерев, багаторічні сосни і величні бонзаї. Ми завершили основні будівельні роботи і навесні розпочнемо благоустрій та озеленення. Родзинка комплексу і впевнений майбутня наша гордість – великий басейн. На початку року тільки анонсували його, а зараз ви вже бачите результат. Перед нами вже сформована чаша, майбутні тераси, де будуть встановлені наші лежаки та висаджені красиві дерева, під якими будуть відпочивати наші мешканці. З початком весни продовжимо тут роботи і розкажемо ще більше новин, адже, як завжди, робимо більше, ніж анонсуємо, але про це вже наступного року. Збудований будинок чотирнадцять дріб чотири – це наш новий витвір мистецтва. Орієнтовно з перших днів січня розпочинаємо процедуру видачі ключів, тримає фінальний монтаж комунікацій, доробляємо місця загального користування, встановлюємо ліфти.
Будинок чотирнадцять дріб три. Розпочали фасадні роботи, встановлюємо вікна, вже облаштували дах. В будинку вже розпочали штукатурні роботи, ведуться електричні роботи та сантехнічні роботи. Новий будинок чотирнадцять дріб два. Будується перший поверх, рухаємось за графіком. Будинок чотирнадцять дріб один. Закінчуємо будівництво цоколя. Будуємо згідно графіку. Знаєте, будувати в такий складний час, коли кожен день непередбачуваний, дійсно складно. Але ми, українці, сміливі, об'єднані однією метою та працьовиті. Україна неодмінно переможе, і ми також весь рік робили все можливе, щоб допомогти. Проводили благодійні ярмарки, збирали на дрони, машини, проводили благодійні концерти і донатили все зібране на Зе Се У. В єдності наша сила. Тому ми кажемо вам, що не зупинимося і закликаємо вас також тримати стрій і наближати нашу перемогу. Все буде Україна, все буде у квартал!